Має бути з вами на кожному кроці, як ви відходите від світла, середовище проживання сутностей, ланцюжок єдиного цілого. Приходять в нього як окупанти. Бажаю благословення кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар, свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. Кожен ваш донат, як ефективний енергообмін, допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу, допомагає нам створювати для вас нові відео. А активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Сьогодні у ченнелінгу я зустрілася з владикою Ельморією. Він сидів за столиком на узбережжі і дивився на морський простір попереду. Бачиш оту скелю посередині моря? Метафорично, скеля – це людина сильна у своєму дусі. Море – сили зла, які чатують на її слабкості. Сили антилюбові дуже радіють, коли бачать, як ви у своєму земному житті збиваєтеся на манівці, як під впливом життєвих обставин відходите від світла і як загалом цураєтеся світла, не приймаєте його у своє життя. Ти знаєш, про яке світло я говорю? Звичайно, про світло Творця. Владико Ельморія, бажаю поговорити з тобою про низькі вібрації, які вихлюпують у простір несвідомі істоти Божі, усередині яких панує зло. Істоти, які озлоблені на всіх і все, які звинувачують усіх навколо і вихлюпують увесь цей свій внутрішній деструктив у простір. Розумію, про що ти говориш. Більшість із вас не бачать причини, істинної причини негараздів. Більшість у тому, що відбувається, звинувачують усіх навколо – владу, політичний устрій, економіку, соціальну сферу. Усе це ланцюжок єдиного цілого. Безперечно, ми всі взаємопов'язані між собою. Скажи, а як впливають деструктивні енергії кожної такої істоти Божої, які вона вихлюпує зовнішній простір, на колективні енергії?
Вони розбалансовують енергії загального простору. Розбалансовує його кожна істота Божа, яка обзиває будь-кого, яка вихлюпує на будь-кого бруд, яким сама наповнена. Кожна така словесна вібрація заповнює загальний простір темрявою, ширить у ньому зло. Ельморія, скажи, будь ласка, чи відносяться до них також істоти Божі, які приходять на будь-чий мережевий канал світла і пишуть у коментарях бруд? Чи можна це також вважати забрудненням загального простору? А як же ж? Інформація – це те, що ви сприймаєте слухом і зором. Словесна багнюка. Задумайтеся лише над словом багнюка. Багнюка – це середовище проживання сутностей низьких планів. Так от, словесна багнюка у будь-якій формі, чи написаній, чи вимовленій, несе в собі деструктивні енергії, керовані силами антилюбові. Ці енергії є одними із тих, які найлегше руйнують простір світла, простір світлових вібрацій. Бо це комунікація, це ваше спілкування. Спілкування живе чи мережеве. Будь-яке спілкування на таких вібраціях на користь силам антилюбові. Таке спілкування – це також і емоції, і наша суть наповнена почуттями та емоціями. Так, але то емоції зла, як я вже сказав, ними керують сили антилюбові. Вихлюпувати на інших словесно сказано чи написано багнюку – це вихлюпувати в простір сутності, які керують людиною, яка ту багнюку вихлюпує. Це наповнювати простір сутностями. Вони, проникнувши в аури людей, які наповнені звинуваченнями усіх і всього, невдоволенням усім, запановують над їхньою свідомістю, затьмарюють її. І такі люди потрапляють під їхнє керування. А світло притягує темні сутності, бо воно сліпить їм очі, і вони борються з ним через словесне сміття, через словесні відходи, які виходять із їхньої суті. Владика Ельморія, скажи, будь ласка, як боротися з вібраціями низьких сутностей, які вихлюпують у навколишній простір керовані ними істоти Божі? Світло божественних енергій здатне розчинити все. Можна і зцілювати простір від таких вібрацій. Зараз я буду говорити метафорично. Хворі органи необхідно лікувати або ампутувати. Лікувати, якщо ви потрапляєте у простір, де це відбувається у живому, живому спілкуванні, візуально наповнюючи його божественними енергіями.
Якщо це відбувається у мережі, на мережевому ресурсі, так само як ви тримаєте у чистоті, в енергетичній чистоті вашу фізичну домівку, необхідно тримати в енергетичній чистоті і мережеву домівку. Сутності необхідно вимітати звідти. Сили антилюбові необхідно вимітати звідусіль, де вони намагаються розпустити щупальця свого панування. Вимітати знайомими вам методами. Істоти Божі, які виливають на інших словесний бруд, не усвідомлюють, що цим надають сили силам зла. Бажаючи нібито боротися з ними, вони навпаки живлять їх. Але один такий низьковібраційний коментар здатний притягнути до себе з простору велику кількість таких же ж енергій. Подарунок. До порталу єднання енергії Сонця і Місяця для глибшої роботи над собою від сьогодні, п'ятого листопада, включно по одинадцяте листопада, мій авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» можна придбати із знижкою п'ятнадцять відсотків. Владико Ельморія, скажи, будь ласка, кожна істота Божа має в собі світлу і темну сторони. Чи вимітати із власного простору сили антилюбові не означає заперечувати власну темну сторону? Ні. Це не означає заперечувати власну темну сторону. Її ви здатні збалансовувати роботою над собою. Необхідно вимітати із власного простору ті сутності низьких планів, які приходять у нього як окупанти, із власними правилами, руйнуючи енергії вашого простору. Бажаю вам також нагадати про силу блакитних божественних енергій, про їхню захисну і зцілюючу силу. Захист блакитного променя має бути з вами на кожному кроці вашого життя від моменту вашого ранкового прокидання двадцять чотири години доби.